Всіх вітаю. Сьогодні 24.12.24 року. Така у нас погода сьогодні, ви бачите, сонце. І отака у нас ось краса, бачите. Роса прямо так, дощик проходив. Приїхали на поле ячменя і подивимося, які в нас справи по ячменю. Ячмінь посіяний Луран 80 кілограм амофоса. Поле по нулю, п'ятий рік. Нічого тут не обробляється. Бачимо, і качанчики, кукурузка, і соняшник. В общем, земля без обробітку п'ятий год. І що ми тут маємо? Зараз ми тут подивимося. Зайшов, бачите, в цьому ходу. По-іншому на поле не зайдеш. Зараз ми подивимося. І так, подивимося, яка тут фаза ячменя у нас. Сіяно тут було 2 мільйона. 2 мільйона ми тут сіяли. І подивимося, які у нас тут, дивіться, який ячмінь. Мені він подобається. Хороший ячмінь. Два пагона пускає. Тут даний ячмінь ось вже пускає три пагона. Так що глибина тут посіва, ви бачите, вузол кущення заложується там на 2 сантиметрах. Коренева система витягав, еле витягнув, прямо так тріщало, ви чули. Ось такий ячмінчик у нас. Я думаю, що ця фаза саме та, що треба. Саме в такій фазі ячмінь перезимує, я думаю, саме краще, тому що якщо ячмінь там, ну там дивився, там сусіди посіяли трохи раніше, та я теж сіяв раніше ячмінь раніше. І коли він починає там листовий апарат, ну, великий становиться, тут ми ось бачимо, що тут скільки тут три пагона, де 3, де 2. Ну, такі листки там, ну, сантиметрів Скільки там, 5 може. І саме головне, кайфуєш від того, що тако береш, дивишся, а він прямо туди втягується. Понимаєте, втягується в землю. Він шикує, він тут, бачите, жирує. Посіяно 2 мільйона, 100 кг було. І тут йому вистачає поживи, вистачає всього. За що я не доказав вам? За те, що ну, зараз такі погодні умови, що йде одлига, багато вікон, із 16 по 20 вегетації взагалі не було. Були заморозки там до мінус 4, мінус 5, і вегетація приостановилася. Потім вегетація знов пішла. Температура була 6-7, ночі там мінус 2, там середня 5, вибачаюсь, не 5, там 3. І, в принципі, він почав вегетувати. Так само і пшеничка почала вегетувати. Ну, по пшениці це одне питання, по ячменю зовсім інше. Ячмінь, як не як, за пшеницю вегетує, ну, він більше боїться заморозків. І коли оці йдуть такі вікна, коли тепло, і коли йде, допустим, потім йде заморозок, він як втратить свою зимостійкість. А даний ячмінь, де оце 3-4 пагона і невелике листя, самий сильний це зимостійкість в культурі є корінь, є листок і є вузол кущення. Саме сильний, де видержує температурний режим мінусовий, це вузол кущення. І коли він не витрачає багато енергії на листки, як, допустим, там посіять глибоко, це одне питання. І якщо посієш дуже рано, це теж не дуже хорошо, тому що він, ну, викидає свою морозостійкість на листки, і тоді ячмінь становиться, ну, слабший для морозів. Ну, для морозів він то краще, тому що мороз його припалить. А як, допустим, як для нас, фермерів, то цей ячмінь сильніший ну, перенесе морози. Ну, такий даний стан ячменя. Я думаю, вид ячменя непоганий. По два, по три пагона, 2 мільйона посіяно. І, в принципі, мені він подобається. Бачите, який фон ячменя такий насичений, темно-зелений. Гарний. Гарний. І саме головне, що мені подобається, коли це на полі такий бардак. Решток куча. І тут він починає хазяйнувати. Виходить, каже, я тут хазяїн, я виходжу. Красиво так. Ну, мені подобається. Так що буду вам показувати і далі відео знімати, що ми будемо тут робити на полі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!